Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також з вагового відділу. Окрім одягу, звичайно, покажу сумки і взуття. Сьогодні не дуже зручно одягнулася у плаття, це дуже незручно міряти, оскільки треба в примірочну брати і низ, і верх. Власне, аби приміряти усі блузи, які я набрала, взяла також до примірочної ось такі джинси. Вони в красивому такому синьому відтінку, це 100% котон, дуже цупкі, класно тримають форму, зовсім не тянуться, мають лягти добре. І буду я їх приміряти ось такою червоною блузою, в такому навіть кораловому вона кольорі. Вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою, це 12 розмір, фірма Жорж. І за складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна. Це, до речі, речі з люкса, і ціна за кілограм тут приблизно 850 гривень. Ось такий у мене вийшов лук. Як на мене, дуже класно поєдналося червоне з таким от темно-синім. Надзвичайно мені сподобалося, як лягли джинси. Вони просто ідеально мені підійшли по розміру. Це був розмір вказаний 14-й, вони і в талії добре сидять, ніде не завеликі, не перетискають ніде. І по довжині для літа дуже класно підходить. А от кофта чомусь вийшла завелика, тут і бретелі занадто довгі, і сама по собі вона якась широковата, хоча розмір 12, 40 – це мій розмір. Не розумію, чому вона така от оверсайз, хоча от по моделі вона би не мала бути оверсайз. Далі хочу вам показати ось таку смугасту блузу, вона йде без рукавів, в ідеально новому стані, вона також з люкса. За складом тканини вона прекрасна, 53% льону, тут 57% віскози. І давайте покажу вам її в примірці. Дуже мені сподобався тут виріз, він такої прямої форми і дуже цікаво тут зроблені рукава, а точніше вирізи, вони йдуть такі ніби як квіти, як пелюстки квітів. І це додає цій блузі якоїсь такої романтики, легкості, небанальності. Непоганий варіант блузи і на літо, супердихаюча тканина, класна така от легенька, простенька. І взяла до примірочної ще ось таку білу блузу від фірми New Look. Вона, щоправда, доволі великого розміру, 16-44. Вона має такий рукав 3 четверті, ідеальний стан у неї, це теж люкс і за складом чудова, це 100% бавовна, котон. І в примірці вона виявилась не такою вже великою, навіть, можливо, меншою, ніж ту, яку я приміряла в 12 розмірі. Ця навіть краще виглядає і краще сіла на фігуру. Блуза хоч і має доволі довгі рукавчики, але сама по собі вона така, як розлітайка, дуже добре продувається, тому на літо супер підійде. Крім того, тканина дуже тоненька, теж добре дихаюча, натуральна тканина. Зараз я її спробую ще приміряти в заправленому вигляді, мені здається, вона тоді буде виглядати більш ефектно.
І ось так, власне, це все виглядає. Більш так зібраний образ вийшов і більш такий от романтичний, святковіший, можна навіть сказати. Її ціна вийшла 120 гривень, я її поважила, хотіла купити, але вирішила, можливо, прийду в інший день і куплю її трішечки дешевше. Як вам ця блуза, напишіть в коментарях. Далі буду приміряти ось таке плаття, щоправда, ви, напевно, помітили розмір 22-й. Це така от XXL, але воно має поясок, тому, думаю, можна буде щось придумати. За складом на літо плаття просто супер, адже це 100% віскоза. Платтячко має пишний рукавчик, ну і ось так, власне, воно виглядає в примірці. Все-таки великовате, дуже глибокий виходить тут виріз, він такий V-подібний і, на жаль, він відтопирюється. В іншому плаття чудове, дуже красиве це поєднання білого і червоного завжди ефектно і красиво виглядає. Ну і крій фасон тут теж дуже жіночний за рахунок пояска. Воно дуже класно підкреслює фігуру, довжина тут теж на літо те, що треба. І не задовге, і не за коротке. Це плаття, як і наступне, також з люкса. Власне, тут теж такий як квітковий принт. І тут у нас поєднання кольорів білого і такого темно-темно-синього, практично чорного. Воно йде прямого крою, буде нижче за коліна, і воно також на 100% з віскози. Ось таке от платтячко, дуже комфортне, дуже приємне до тіла, тканинка тонесенька, але в мене є таке от застереження, чи не буде воно на сонці просвічуватися. Адже справді воно з дуже легкої тканини. А загалом мені дуже сподобалося, воно йде по фігурі, ніде нічого не стирчить, нічого ніде зайвого немає. Єдине, що не дуже мені подобається оцей от виріз, те, що така от тканина тут збирається. А оскільки воно з легкої тканини, думаю, що попри те, що воно з люкса, заважить не так вже й багато, можливо, на гривень 150. І з люкса ще взяла ось таке от плаття від Манго, воно в чорному кольорі, іде атласне, спереду повністю защіпається на металеві такі як закльопки, і за складом воно також на 100% з віскози. Це плаття в розмірі L, як на мене, теж ідеально підійшло. Трішки тут завищена талія, переважно мені такого крою не пасують плаття, але ось це, мені здається, чудово підійшло. Щодо його стану, то плаття в новому стані, як з магазину. Також пишіть в коментарях, як вам це плаття. З люкса це була моя остання знахідка, і ми з вами переходимо до одягу з ваги. Першою буду приміряти ось таку білу блузу, чи це майку, оскільки вона йде на бретельках від Mark & Spencer, розмір тут вказаний 38-й. Вона йде такого прямого крою, понизу дуже класно має вишивку, за складом чудово, це 100% бавовна. І буду я її приміряти ось такими смугастими штанами, також від Mark & Spencer, 42 або 14 розмір, склад тут теж чудовий, переважає бавовна, а саме 98% і трішечки є еластану.
Штани доволі класичні, донизу йдуть трішечки завужені, але взяла лише їх для того, аби приміряти верха, тобто кофти, блузи. Ну і ось так це все виглядає в примірці. На жаль, на мене кофта маловата, тісновата, в грудях дуже сильно обтянула. Ну а от штани навпаки завеликі, дуже сильно звисають, особливо некрасиво лягли позаду. Це, як я сказала, вже вагові речі, це другий день завозу, і ціна за кілограм тут коштує 349 гривень. Цього разу я трішки поспішала, тому небагато взяла речей до примірки з вагового відділу, взяла лише те, що я собі шукаю якраз собі якусь білу кофту, білу блузу. Ось така мені сподобалася від F&F, 12 або 40 розмір. Вверху вона йде на резинці, на короткий рукав, це також натуральна тканинка, дуже тоненька, така от літня. У складі написано, що тут поєднання бавовни і віскози. Ось так вона виглядає в примірці, чудово підійшла по розміру і загалом мені дуже сподобалася. Уже збиралась її купляти, навіть її поважила, потім скажу, скільки вона вийшла, яка її ціна, але по дорозі до каси знайшла дефект, у неї спереду була пляма. Видно, що вона застаріла, можливо, це кава навіть, її вже намагалися вивести, невдало, і, напевно, що мені б теж її не вдалося вивести, тому залишила в магазині цю кофту. Ще мені дуже сподобалася ось така біла кофта від Zara. Бачите, яка тут текстура тканини, очевидно, що вона з льону, це есочка, але вона, на жаль, теж з дефектом. Спереду по шву вона розійшлася. Навіть це, можливо, не по шву, а просто хтось її роздер, коли приміряв. Ось так це все виглядає. В принципі, можна пробувати зашити посередині так непомітно, але оскільки це еска, якщо її ще більше зшити, то вона буде надто вузькою, мені точно не підійде по розміру. І ось така бірка зі складом, і такий я вгадала, це 100% льон. І ще взяла ось таку білу кофту в розмірі XL з комірцем, з пишними рукавчиками, і вона йде вкорочена як топ. Ця блуза вже йде без дефектів, стан у неї ідеальний і склад також ідеальний, 100% бавовна. Загалом блуза класна, але, як на мене, не для моєї фігури. У мене виходять дуже широкі плечі, просто такі от гігантські. Ну і другий нюанс, я не дуже люблю такі от вкорочені речі. Сюди, напевно, просто треба щось на дуже високій посадці вдягати, і то все-таки буде видно трішечки так тіла. Можливо, на комусь іншому, я думаю, ця блуза виглядала просто прекрасно, адже вона і фасон має сучасний, класний, і склад тканини також чудовий. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. Пообіцяла вам сказати ціну блузи, яка мені найбільше сподобалась, 40 гривень вона сьогодні коштувала, а переходимо ми до сумок.
Ось така була чорна сумка класичної форми з тисненням під крокодила від Fiorelli. Дуже часто цей бренд трапляється в секонд-хенді, але це не шкіра, це екошкіра. І ось така ще в дуже хорошому стані, в червоному кольорі сумочка, теж в такому класичному дизайні. І ще ось така з такої грубуватої шкіри, але знову ж таки це екошкіра, стан у неї чудовий. Не знаю, що за бренд, адже жодної бірки всередині не було. І поруч ще ось така в срібному кольорі, але вона спереду замазана. І ось така ще мені трапилася від Jimmy Choo, це дуже дорогий бренд, але очевидно, що це підробка, це не оригінал. Вона понищена, ось тут спереду ручки в неї понищені, і очевидно, що це не шкіра. Це сумки також вагові, нагадаю, це другий день завозу, і, якщо чесно, не дуже сьогодні такий от хороший завіз, сумок ніби є багато, а от показувати вам дуже немає що. Ось така була літня, ніби на перший погляд непогана, але всередині дуже сильно замазана. І давайте ще з вами разом роздивимося взуття. Були ось такі на дуже грубій, високій такій платформі чорні босоніжки з класними такими лямочками в 39 розмірі. Це не натуральна шкіра, це екошкіра, але вони в чудовому стані, як новесенькі. Ось такі ще босоніжки в білому кольорі, вони в нас йдуть як тканині, точніше навіть на гумках, таких от резинках. Ось ці непогані з тканини, такої як мішковини зроблені, з такими великими пряжками і гострими носиками. Виглядають симпатично. Ще ось такі непогані бронзові, золоті в ідеальному стані. І ще ось такі от дуже зручні чорні. І давайте ще подивимося, що в нас тут по спорту. Були ось такі масивні кольорові кросівки. Поруч в новому стані кеди в такому кораловому відтінку. І конверси сині, вони, скоріше за все, чоловічі, адже великий розмір. Конверси взагалі в новому стані, гляньте на підошву, вона взагалі не ношена, навіть, напевно, і не приміряли їх. Ось такі ще були кросівки, вони з натуральної замші і, не знаю, чоловічі чи жіночі, такі от унісекс. Дуже багато завезли кедів, ще були ось такі в чорному кольорі, теж в новому стані, гляньте, практично, я думаю, не ношені. І давайте я вам ще покажу класику, просите ви мене показувати туфлі вам на підборах. Ось ці були класні від J. Crew, як для принцеси. В таку от гусину лапку, вони шкіряні і з поєднанням текстилю. І тільки гляньте на їхній стан, стан у них чудовий, каблучки цілесенькі, носики цілесенькі, прям ідеальні. Ще ось такі були на підборах в красивому малиновому відтінку, ну але тут такі дуже високі шпильки, звичайно, що не для кожного вони.
Ось такі були симпатичні червоні балетки в новому стані, не зачовгані, і по підошві видно те, що не дуже сильно й ношені. Ще ось такі на підборах були на стійкому каблучку з натуральної шкіри з такими прямими носиками. Стан у них доволі непоганий, можливо, є такі мікроцарапинки на каблучках. І гляньте, ще ось такі були туфлі від хорошого якісного бренду, усім відомого Clarks. І ось ці мені сподобалися, лаковані на стійкому невеличкому каблучку. З такими от перемичками виглядають доволі трендово, хоча, можливо, вони і для танців. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей!